Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. В цей день, 22 січня, середа, і це День Соборності. Це день вшановує пам'ять об'єднання Української Народної та Західноукраїнської Народної Республіки. Важлива дата, тому що нам пам'ятати потрібно, що ми маємо бути єдиними, стійкими та об'єднаними, чого я вам всім бажаю. Отже, з того, що відбулося, Трамп виступив з черговими заявами. Ну, хто сумнівався би, що тепер президент Сполучених Штатів не перестане бути основним ньюзмейкером в порівнянні з тим, як це було на час передвиборчої кампанії. Очевидно, що і зараз будуть робитися заяви, є там відповідні, значить, в принципі, твердження, і зараз ми їх обговоримо з вами. Отже, що сказав Трамп? Трамп оцінив втрати сторін в українсько-російській війні, і він зазначив, що така довга війна виставляє Путіна не в найкращому світлі. Трамп визнав, що Зеленський налаштований на перемовини більше, аніж Путін. І президент США заявив, що внаслідок війни Росії проти України загинуло близько мільйона російських солдатів і приблизно 700 тисяч українців. У нас є цифри, що майже мільйон російських солдатів вбито, близько 700 тисяч українських солдатів загинули. Росія більше, вони втратили більше солдатів, але це не спосіб керувати країною. Також Трамп зазначив, що затяжний характер війни негативно впливає на репутацію російського диктатора Путіна. Більшість людей думали, що це триватиме близько тижня, а це тепер триває 3 роки. Трамп додав, що, за його словами, президент України Володимир Зеленський готовий до мирної угоди, тоді як наміри Путіна залишаються невизначеними. Він може і не піти. Я думаю, що він повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи угоду. Росія у великій біді. Подивіться на їхню економіку. Подивіться на інфляцію. Я чудово ладнаю з Путіним. Я сподіваюся, що він хоче укласти угоду. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. При цьому, ну, Трамп явно говорить, цифри завищені, абсолютно завищені, навіть виходячи з його аргументації, тому що ще 8 грудня Дональд Трамп опублікував допис у своїй мережі. У ньому новообраний президент США заявив, що Україна втратила у цій війні 400 тисяч військових та багато цивільних, а Росія 600. Тобто, за логікою Трампа, виходячи із його даних, буквально протягом півтора місяці Мала змінитися цифра у Росії плюс 400 тисяч, а у нас плюс 300. Ну, зовсім не грає, і очевидно, що дані от про українські втрати є мега завищеними, та це є перебільшення. Це зрозуміло, і іноді здається, що ці цифри називаються або дуже приблизно, або, перепрошую, зі стелі поки що. Подивимось, звичайно, президент США буде володіти розвідувальною інформацією. Зараз він отримує всю практично повноту розвідданих, які є, але все ж таки, як і мені видається, іноді ці цифри озвучуються, знаєте, так, для привернення уваги, для того, щоб максималізувати, масштабувати і сказати, що дивіться, що відбувається. Щодо угоди, так званої, ну, Трамп визнає, що Україна поводить себе конструктивніше. І президент України Зеленський явно раціональніший, логічніший і дійсно конструктивніший, і краще, безумовно, поводить себе прогнозованіше і зрозуміліше для партнерів, ніж Путін. От ключове, що сказав Трамп, наміри Путіна незрозумілі. Ну, звичайно, я думаю, що для нас вони абсолютно зрозумілі, тому що наміри Путіна і Росії не змінюються. Це знищення української державності, українського народу, і від цієї мети вони не відступають, а захищають нас Збройні сили України, які відчайдушно, героїчно своєю боротьбою не дають злому агресору реалізувати ці наміри. При цьому Трамп все ж таки, скажімо так, постійно наполягає на тому, що Путін буде готовий укласти угоду і він буде над цим працювати, бо він із ним чудово ладнає. Тобто, знову ж таки, таким чином підтверджуючи певні свої наміри, готовності зустрітися з російським диктатором і те, що це питання не знято з порядку денного, про що говорить і Трамп. Інша річ, що предмет для переговорів, якщо наміри не визначені, ну от як вони собі це уявляють? Зустрічався Байден із Путіним в Швейцарії у 2021 році напередодні повномасштабного вторгнення російських військ. Це не дуже допомогло ситуації, тому що тоді Росія виставила ультиматум. Подивимося, як буде зараз насправді. Тим часом з боку України лунають заяви про те, що переговори з командою Трампа можуть відбутися на початку лютого. Про це сказав Давид Арахамія, лідер депутатської фракції «Слуга народу». Під час Ukrainian Week у Вашингтоні можуть розпочатися перемовини з командою Трампа. Український тиждень заплановано у Вашингтоні на початку наступного місяця. Саме тоді українська сторона планує провести переговори. Переговори представників України з командою Трампа мають бути насиченими. Я думаю, що там дійсно відбуватимуться основні процеси, основні переговори з новою командою Трампа, тому чекаємо. За кілька тижнів матимемо необхідні новини. Ось така заява. Ну, те, що буде Ukrainian Week, це важливо.
Безумовно, було б дуже добре затягнути на цю подію всіх віп-персон і топів, які є особливо наближених до Трампа, і донести нашу позицію вкотре. Головне нам зараз це пояснювати, що наша позиція є максимально конструктивна, логічна і, в принципі, прогнозована для партнерів. Натомість російська позиція, навпаки, протилежно, є деструктивна і абсолютно неприйнятна. Ну, але знову ж таки, коли ми говоримо про угоду, угоди бувають абсолютно різними. Я думаю, що Трамп це теж розуміє, що, ну і плюс укласти з Путіним угоду зараз, в цьому стані, в якому є така собі ідея. З Путіним потрібно щось укладати, точніше змушувати його йти на поступки, коли він відчує максимальну слабкість. Це теж пропонує Україна. Тим часом у перші години свого президентства Трамп підписав відразу кілька указів. Серед них був документ, який передбачає тимчасову зупинку всіх існуючих у США програм з надання зовнішньої допомоги. Повідомляється, що пауза триватиме протягом 90 днів, під час яких програми будуть перевірятися на ефективність і відповідність зовнішній політиці штатів. У новому документі йдеться про те, що зараз індустрія і бюрократія закордонної допомоги в багатьох випадках не відповідає американським інтересам. Крім того, програми допомоги просуватимуть у країнах ідеї, які протилежні гармонійним і стабільним відносинам всередині держав між ними, що призводить до дестабілізації миру. Ну, власне кажучи, складно написано формулювання, але разом з тим суть зрозуміла, що Трамп просто хоче призупинити допомогу. І ця постанова 47-го президента США викликала чимало питань, зокрема в українців, стосовно того, що буде з військовою допомогою. Ну, зараз є заяви про те, що ця допомога ніяк не торкнеться нашої країни. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Побачимо. Так само і народний депутат України Ярослав Железняк зазначає, що нас це не стосується, допомогу Конгресу ми вибрали, там тільки частина від президента залишається, але це не має відношення до указу. Нову допомогу не проголосував Конгрес. Ну, тобто ми маємо добирати те, що нам зараз залишив Байден в спадщину. Власне кажучи, це і будемо поки що добирати. І на це фактично в нас і залишаються кошти. Решта допомоги на сьогоднішній день за президентськими програмами від США не буде, тому що в форматі PDA, миттєвої передачі допомоги від Сполучених Штатів зі складів, це президентська ініціатива, треба розуміти. За цими механізмами протягом 3 наступних місяців допомоги очікувати не варто. Плюс Конгрес не проголосував, тобто, як і прогнозувалося, ми зараз продовжуємо Отримувати допомогу ще за рахунок тих коштів, які були виділені адміністрацією Байдена і Конгресом, коли він тоді, ми пам'ятаємо, це вимучене таке важке складне голосування, але довгоочікуване для нас, і ухвалив рішення. Решти допомоги поки що не буде. Треба розуміти, що ось ця допомога протягом 90 днів PDA, а це механізм, коли США, ну от президент може своїм указом негайно виділити певну допомогу, а потім чекати, коли кошти Конгрес виділить і компенсує цю допомогу, і закупить її для армії США, і повернуть на склади те, що передали Україні. За цією ініціативою її не буде. Тобто Трамп таки скорочує видатки. Це, очевидь, буде аудит, зараз перевірка доцільності фінансування. І, ну, знову ж таки, скажімо так, це може бути сприйнято як і своєрідним тиском на Україну в рамках тієї ж самої так званої угоди. Можливо, Трамп буде говорити з Путіним про те, що якщо ти не підеш на поступки, то негайно Україні відновлю допомогу, якщо ні, то так і далі залишиться. Але це може бути способом примушування і України до миру. Я би цього не виключав. Те, що не зупиниться, це так, але слухайте, ми ж отримуємо звідки? Зараз це не будуть ініціативи Трампа, це ще ініціативи Байдена. Але тим часом Європейський Союз продовжить підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Українці хочуть міцного миру, а не замороженого конфлікту. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ми ніколи не повинні забувати, з чого саме все почалося. Україна – суверенна країна, і вона сама визначила своє майбутнє, попросивши про вступ до ЄС. Ось з чого все почалося. Відповіддю стало вторгнення сусіда Росії. Ніхто не хоче більшого миру, ніж народ України, але вони хочуть справедливого і міцного миру. Вони не хочуть замороженого конфлікту, який спалахне пізніше. Ну, правильні заяви і продовжують підтримувати, щоб не сталося далі. Ну, подивимося, незалежно навіть від реакції Трампа, хотілося б, щоб так і було, щоб Європа так і робила. Тим часом Володимир Зеленський на саміті в Давосі, Всесвітньому економічному форумі, закликав Європу не забувати, що немає океану, який відділяв би європейські країни від Росії. Європа перебуває на переломному моменті, який дехто бачить як проблему, але інші називають шансом. Про це заявив президент Зеленський. Ми зараз перебуваємо на переломному моменті, який бачить як проблему. Європа повинна відбутися як сильний глобальний гравець, як незамінний гравець. Зеленський закликав Європу не забувати, що немає океану, який відділяв би європейські країни від Росії. І європейські лідери повинні пам'ятати про це. Битви з залученням північно-корейських військ зараз відбуваються у місцях географічно ближчих до Давосу, ніж до Пхеньяну. Ну, абсолютно доречно президент України говорить. Він за те, щоб дійсно Європа відчувала себе гравцем. Це вже заклики до того, щоб Європа була сильна, попри позицію Трампа, розуміючи, що позиція Сполучених Штатів Америки щодо європейської політики і відносин з Європою зараз може змінитися. Ось це вже такі заклики. Я розумію прекрасно, чому президент це говорить. Крім того, Зеленський зазначив, що Європа має робити більше для енергетичної безпеки і незалежності. Європа повинна втрутитися і робити більше для довгострокової роботи, щоб забезпечити справжню енергетичну незалежність. Не можна продовжувати купувати газ із Москви, водночас очікуючи безпекових гарантій і допомоги та підтримки від американців. Це неправильно. Як приклад він навів політику Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, який не шукає доступу до газу зі Сполучених Штатів, але не втрачає надії насолоджуватися безпековою парасолькою США. Дуже вдалий хід, мені здається, це точна апеляція з боку Зеленського до команди Трампа, до тих, хто зараз буде опікуватися якраз газовою та нафтовою галузями, які будуть виступати за розширення експортних можливостей з постачання якраз цих носіїв до країн Європи. І дуже добре, що сказав про Фіцо, тобто треба обрубувати можливості Росії, можливості Кремля і Газпрома щодо заробляння грошей, принаймні в Європі. Тут абсолютно доречно і вважаю, що правильно. Крім того, навіть попри те, що російський загальний економічний потенціал набагато менше, ніж потенціал Європи, вона виробляє в декілька разів більше боєприпасів та військового обладнання, ніж вся Європа разом, сказав президент. Він нагадав, що Путін підписав стратегічні угоди з КНДР та Іраном. Проти кого вони роблять такі угоди? Проти вас, проти нас, проти Європи, проти Америки. Ми повинні не забувати це. Це не випадковість, це їхні стратегічні пріоритети. І наші пріоритети повинні відповідати виклику в політиці і обороні, і економіці. Росія може виставити 1,3-1,5 мільйонів солдатів. Ми маємо в нашій армії понад 800 тисяч. Французи понад 200 тисяч, всі інші мають менше. Ну, бачите, недаремно, я думаю, президент України згадав про Францію як лідера в процесі того, що вони можуть потенційно відправити допомогу Україні. Крім того, президент сказав, що на Сході складна ситуація і там найбільша кількість російських військ, і Україна ще не отримала всю необхідну допомогу. І так само Зеленський висловив занепокоєння через технологічне відставання Європи від США та Китаю.
Якщо втратити час, Європа ризикує втратити це століття. Сьогодні вона відстає у розвитку штучного інтелекту. Наприклад, алгоритми TikTok вже перевершують можливості окремих урядів. Доля малих країн часто залежить не від їхніх законів, а від власників технологічних компаній. Тепер ви розумієте, чому Маск так хоче купити TikTok. Знову ж таки, я про це кажу. І чому Сі Цзіньпін в розмові з Трампом обговорював, зокрема, TikTok, тому що це впливи, це алгоритми, це штучний інтелект. Ви знаєте, я, послухавши цей виступ президента України на саміті в Давосі, мені здалося, що виступає справжній європейський лідер, президент Європейської ради чи комісії. Настільки питання об'єднання Європи, суверенності, ну, знову ж таки, апеляція до цих ідей про те, що Європа має бути сильна попри все. Ну, тут нічого не залишається зараз на тлі заяв Трампа, на тлі позиції Китаю. Тут, власне кажучи, треба розуміти, тому що тим часом, поки відбувається Всесвітній економічний форум, російський диктатор Путін провів телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. І лідери Китаю та РФ обговорили зміцнення стратегічного партнерства та ситуацію довкола України. Путін наголосив, що спільні зусилля двох країн відіграють важливу роль у підтримці стабільності на міжнародній арені. Він також заявив, що Росія вийшла на перше постачання в Китай природного газу та нафти. Так само обговорили ситуацію, відносини із США. За його словами, у Кремлі готові до контактів із представниками Трампа, але ті поки що не виходили на зв'язок з російськими колегами. Крім того, Путін та Сі обговорили деякі питання подальшого розвитку відносин своїх країн. Ну, що тут сказати? Перед розмовою з Трампом Сі говорить з Путіним для того, щоб почути його версію, що ж буде далі. Тому що я впевнений, що Сі хоче поговорити і обговорити, зокрема, тему російсько-української війни в ході розмови з Трампом теж. В якій ролі Китай себе хоче тут запропонувати, чи посередника, чи не посередника, насправді поки що важко сказати. Але те, що наводять контакти, намагаються з'ясувати позиції, це теж важливо. Недаремно в цій заяві з російського боку підкреслено той факт, що Росія є зараз найбільшим постачальником нафти і газу. Вони б хотіли таким залишитися, вони прекрасно розуміють, що буде з приходом Трампа, які американські корпорації почнуть потісняти російський «Газпром», «Роснефть» зі світових ринків, в тому числі в Азії. Там найбільша кількість споживачів, і боротьба за цей ринок буде ще та. Ну от, власне кажучи, намагається Сі з'ясувати. Крім того, як мені здається, до речі, це стратегічний провал Росії в цьому сенсі. Чому? Тому що, знову ж таки, тим аналітикам, які там в США довкола Трампа говорили про те, що можна з Росією домовитися проти Китаю, як колись Кісінджер і Ніксон провернули вдалий хід і, в принципі, домовились з Мао Цзедуном стримувати Радянський Союз, зараз не можуть, тому що Путін говорить із Сі, а Сі демонструє, хто насправді тут господар саме в російських питаннях. Просто що політика насправді Китаю не є настільки зовнішньополітично проактивною, власне, як могла би бути і як вони могли би отримувати з цього бенефіти та, скажімо, зиски. Ну, а CNN припустило, чому Трамп не згадав про Україну під час інавгурації. Тут є два варіанти. Утримання від публічних обіцянок. Трамп, отримавши виконавчу владу, міг вирішити уникати конкретних заяв щодо війни, аби не створювати тиску. І другий варіант – це реалістичне усвідомлення масштабності проблеми. Президент США міг зрозуміти, що швидке завершення конфлікту є нереальним. Це могло змусити його прийняти більш обережну та тривалу стратегію, яка, утім, може сприяти амбіціям Москви. Ну, ось така ситуація. Обережніша позиція, дійсно, і бачимо, що Путін ніби закликає представників США вийти з ним на контакт, а цих контактів досі немає. Все ж таки, тут не за 24 години вже і ситуація значно серйозніша. Сподіваюся, команда Трампа так і буде до цього ставитися. Ну, а нам своє робити, продовжувати боротьбу, триматися, бути єдиними. Ще раз із Днем Соборності, друзі, бережіть себе і пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося вперед. Слава Україні!